Книга Суддів, розділ 1. По смерті Ісуса сини Ізраїля спитали в Господа: «Хто з нас має виступати першим проти ханаанян, щоб воювати з ними?» І сказав Господь: «Нехай виступає Юда. Ось я віддаю край йому в руки». І сказав Юда своєму братові Симеонові: «Йди зо мною в мою частку, і будемо воювати з ханаанянами, а потім піду і я з тобою в твою частку». І пішов Симеон разом з ним. Юда виступив і віддав Господь ханаанян та перезіїв йому на поталу, і розбили вони з них під Безеком 10 000 чоловік. Біля Безеку зіткнулись вони з Адонівезеком, вдарили на нього і розбили ханаанян та перезіїв. Адонівезек утік, та вони кинулись за ним, схопили його і повтинали йому на руках і на ногах великі пальці. І сказав тоді Адонівезек: 70 царів з повідтинаними пальцями на руках і ногах збирали крихти під столом у мене. Як я вчинив, так і Господь відплатив мені. І привели вони його в Єрусалим, де він і вмер. І вдарили сини Юди на Єрусалим, опанували його, винищили лезом меча, а місто спалили. Потім сини Юди спустились, щоб воювати з ханаанянами, що жили в горах на півдні та по узгір'ях. Далі виступив Юда проти ханаанян, що жили в Хевроні. Хеврон же звався раніше Кіріят Арба. І розбили Шешая, Ахімана і Талмая. А звідтіля пішов на мешканців Девіру, що звавсь колись Кіріят Сефер. І обіцяв тоді Калев: «Хто нападе на Кіріят Сефер і візьме його, за того віддам дочку мою Ахсу». І взяв його Отнієл, син Кеназа, меншого Калевового брата, і віддав він за нього дочку свою Ахсу. А коли вона прибула, він підмовив її просити в батька поле. І як зіскочила з осла, Калев спитав її: «Що тобі?» А та до нього: «Дай мені, каже, благословення, дав бо єси мені суху землю, дай мені і джерела вод».
І дав він їй горішні і долішні джерела. Сини Кенія Ховава, Мойсеєвого тестя, з пальмового міста, повиходили разом із синами Юди в пустиню Юди, що на південь від Араду. Пішли вони і оселились з амалекитянами. Згодом двигнувся Юда з братом Симеоном, і розбили вони ханаанян, що жили в Цефаті, і цілком знищили його, тим і прозвано те місто Хорма. Далі завоював Юда Газу з її околицею, Аскалон з околицею і Екрон з околицею. Господь був з Юдою, так що він посів і гори. Подолян же не здолав прогнати, бо в них були залізні колісниці. І дали вони Калевові Хеврон, як заповідав Мойсей, і той повиганяв звідтіль трьох синів Анака. Євусіїв же, мешканців Єрусалиму, не повиганяли сини Веніямина, так що живуть Євусії в Єрусалимі з синами Веніямина і по цей день. Дім Йосифа виступив і собі проти Бетела, і Господь був з ними. Бо як вони розглядали Бетел, що звався перше Луз, побачили розглядачі чоловіка, що виходив з міста, і сказали йому: «Покажи нам, де можна вломитись у місто, і ми тебе помилуємо». І він показав їм вхід до міста, і вони побили його вістрям меча, чоловіка ж того і усю родину його відпустили. Пішов той чоловік у хетицьку землю, збудував місто і назвав його Луз. Так зветься воно і по цей день. Манасія не прогнав мешканців Бетшеану з його присілками, ані мешканців Танаху з його присілками, ані мешканців Дору з його присілками, ані мешканців Євлеаму з його присілками, ані мешканців Мегідо з його присілками. І зостались ханааняни вперто жити в цій країні. Як же Ізраїль вбивсь в потугу, зробив він їх рабами, повиганяти ж їх не повиганяв він. Та й Ефраїм теж не повиганяв ханаанян, що жили в Гезері, так і зостались ханааняни жити в Гезері.
Завулон не повиганяв мешканців Кітрону і Нагалолу. Так і жили ханааняни поміж ними, але були їхніми рабами. Ашер не повиганяв мешканців Акко і мешканців Сидону, Хелеву, Ахзіву, Хелви, Авеку і Рехову. І жили Ашерії серед ханаанян, мешканців краю, бо вони їх не повиганяли. Нафталі не повиганяв мешканців Бет-Шемешу і Бет-Анату, і жив серед ханаанян, що перебували в цій країні. Але мешканці Бет-Шемешу, Бет-Анату стали їхніми рабами. Аморії ж відкинули Даніїв у гори і не давали їм спускатись у долину. І жили аморії і далі в Гархересі, в Аялоні та у Шаалвімі. Як же почав дім Йосифа брати над ними гору, вони стали їхніми кріпаками. Границя ж аморіїв ішла від узвозу Акрабім і від селі далі вгору. Книга Суддів, розділ 2. Ангел Господній зійшов з Гілгалу в Бохім і сказав: «Я вивів вас із Єгипту і привів у землю, про яку заприсяг був вашим батькам і обіцяв, бо сказав був: не зламаю мого союзу з вами повіки. Ви бо не сміли укладати союзу з мешканцями цього краю, але повинні були руйнувати їхні жертовники. Та проте ви голосу мого не послухалися. Що ж ви вчинили? Тож і кажу, не проганятиму я їх перед вами, і вони будуть для вас ворогами, а їхні боги для вас пасткою. Як же промовив ангел Господній ці слова до синів Ізраїля, заходився народ плакати у голос. Тому і названо те місто Бохім. І жертвували вони там Господові. Коли ж Ісус відпустив народ, сини Ізраїля пішли кожний до свого спадкоємства, щоб посісти свою землю. І народ служив Господові увесь час за Ісуса і весь час за старших, які попереживали віком Ісуса і які бачили всі великі дії Господні, які Він учинив Ізраїлеві.
І вмер Ісус Навин, слуга Господній, на 110-м році віку. І поховали його в межах його наділу в Тімнат-Хересі на Ефраїм-горі, на півночі від Гааш-гори. Та й увесь той рід відійшов також до батьків своїх. А після них прийшов рід інший, що не знав Господа та діл його, що він вчинив для Ізраїля. Тож і почали сини Ізраїля чинити те, що Господові було не до вподоби, і служили Ваалові. Покинули вони Господа, Бога батьків їхніх, що вивів їх з Єгипту, і стали ходити за іншими богами, богами народів, що жили навкруги них, і стали поклонятись їм та тим гнівити Господа. Покинули вони Господа і почали служити Ваалові та Астарті. Тому і запалав гнів Господній на Ізраїля, і віддав він їх у руки грабіжникам, що грабували їх, і віддав їх у руки ворогам їхнім навкруги. Так що вони не здолали більше встояти перед своїми ворогами. Куди б вони не виступали, рука Господня була проти них, їм на нещастя, як Господь був сказав, і як Господь був присягався їм. І стало їм вельми скрутно. І настановив тоді Господь суддів, які рятували їх з рук їхніх грабіжників. Але вони і суддів своїх не слухали, а блудували за чужими богами і поклонялися їм. Притьмом звернули з дороги, що нею ходили батьки їхні, слухаючи заповідей Господніх. Не так вони чинили. Коли Господь настановляв їм суддів, то Господь був із суддею і рятував їх з рук ворогів їхніх, поки жив на світі суддя. Бо милосердився Господь над їхніми стогонами, що завдавали їм напасники та гнобителі їхні. Як же вмирав суддя, то вони знову витворяли ще гірше, ніж батьки їхні, ходивши слідом за іншими богами, щоб їм служити та їм поклонятися. Нічого не позбулися з їхніх поганих вчинків, ані з їхньої упертої поведінки. Тому і запалав гнів Господній на Ізраїля, і він мовив: За те, що люд нарушив мій союз, який я постановив був з їхніми батьками, і голосу мого не послухався, я не проганятиму більше ні одного з тих народів, що зоставив на місці Ісус, коли вмирав. І зроблю це для того, щоб випробувати ними Ізраїля, чи буде він пильнувати путь Господню та ходити нею, як пильнували їх батьки, чи ні. Ось чому Господь зоставив ті народи, не знищив їх відразу і не віддав їх Ісусові у руки. Книга Суддів, розділ 3. Ось ті народи, що Господь зоставив їх, щоб випробувати ними Ізраїля, тобто всіх тих, що не знали ніяких воєн за Ханаан, та щоб навчились воювати покоління синів Ізраїля, які перше війни не знали. Ось 5 князів філістимлянських. Усі ханааняни, Сидонії і Хівії, що жили на Ливан-горі, від Ваал-Хермон-гори до входу в Хамат. Зостались вони на те, щоб випробувати ними Ізраїля, щоб довідатись, чи слухатимуться заповідей Господніх, які він заповідав був батькам їхнім через Мойсея. Тому і жили сини Ізраїля серед ханаанян, хетитів, аморіїв, перезіїв, хівіїв та євусіїв. Але брали за себе їхніх дочок і віддавали своїх дочок за їхніх синів, і їхнім богам служили. Сини Ізраїля вчинили те, що Господові було не до вподоби, і забули Господа, Бога свого, і служили Ваалові та Астарті. От і запалав гнів Господній на Ізраїля, і він віддав їх у руки Кушан-Ріштаїмові, цареві Арам-Нагараїму, і сини Ізраїля служили Кушан-Рішатаїмові 8 років. Коли ж сини Ізраїля закликали до Господа, Господь дав їм Спасителя, Отнієла, сина Кеназа, сина меншого брата Калевового, і він врятував їх. Зійшов на нього дух Господній, і він правив Ізраїлем. Він вийшов у похід, і віддав Господь йому в руки Кушан-Рішатаїма, царя Арамського, і він запанував над Кушан-Рішатаїмом. І край зазнав 40 років спокою.
І вмер Отнієл, син Кеназа. Після того ж сини Ізраїля знову вчинили те, що було не до вподоби Господові. Тоді Господь дав перевагу над Ізраїлем Еглонові, цареві Моавському, бо ізраїльтяни витворяли зло перед Господом. Зібрав Еглон до себе амоніїв та амалекітян, вирушив у похід і побив Ізраїля, та й зайняв пальмове місто. І служили ізраїльтяни Еглонові, моавському цареві, 80 років. Закликали тоді сини Ізраїля до Господа, і Господь дав їм Спасителя, Егуда, сина Гери, Веніяминянина, лівака. Через нього то послали сини Ізраїля данину Еглонові, моавському цареві. Зробив собі Егуд меча з двома лезами лікоть завдовжки і підперезав його собі під одежею на правому боці. От і приніс він Еглонові, моавському цареві, данину. Еглон був вельми гладкий. Віддавши данину, він відослав людей, що її принесли, а сам повернувся назад від каменоломів, що біля Гілгалу, та й каже: «Є в мене до тебе, царю, таємне слово». Той повелів: «Цитьте!» І вийшли всі від нього, що стояли коло нього. І як наблизився Егуд до нього, а той сидів у прохолодній горниці, що була для нього одного, Егуд і каже: «Маю Боже слово до тебе». Той підвівсь із свого крісла. Тоді Егуд, простягнувши ліву руку, вхопив меча по правім боці в себе та й всадив йому в живіт, так, що за лезом ввійшло і держало, і жир зімкнувся вколо леза, тож він не витяг меча з його живота. Вийшов тоді Егуд у сіни, зачинив двері горниці і засунув засувом за собою. Як же він вийшов, прийшли царські слуги і дивляться, аж ось двері горниці засунено, та й кажуть: «Певне, він залагоджує свою потребу в кутку прохолодної кімнати». Ждали вони, ждали, аж ніяково їм стало. А він усе не відчиняв дверей горниці. Тоді взяли ключа, відомкнули, аж пан їхній лежить мертвий. Поки ж вони збентежені метушились, Егуд утік і, пройшовши повз каменоломи, врятувався в Сеїрі.
Прибувши ж сюди, засурмив на Ефраїм горах, і спустились сини Ізраїля з ним із гір, а він поперед них. І промовив він до них: «Ходіть зо мною, бо Господь дав ваших ворогів, моавитян, вам у руки». І пішли вони за ним та й зайняли у Моава йорданські броди, і не пускали нікого перейти. Побили вони коло 10 тисяч моавитян, що були всі сильні, всі здорові люди. Ніхто з них не втік. Мусили тоді моавитяни скоритись під руку Ізраїля, і був мир у тім краю 80 років. Після нього настав був Шамгар, син Аната. Цей побив рожном 600 філістимлян. Він також спас Ізраїля.